Доброго дня хлопчикам та дівчаткам! Сьогоднішня тема заняття «Я хочу, ми хочемо». А давайте з вами поміркуємо, як можна показати жестами суть слова «я» та «ми».
А яке поняття, на твою думку, є ширшим? Я чи ми? А чому? Так, поняття ми ширше, тому що включає в себе групу людей. Наприклад, сім'я, друзі, колектив в дитячому садочку та колектив на роботі. А поняття я включає лише одну особистість. Слово я не може бути завжди важливішим. Якщо людина завжди буде ставити свої інтереси вище інших, вона може втратити довіру друзів і залишитись на самоті. Людину, яка думає більше про себе, ніж про інших, називають егоїстом. Але варто пам'ятати, що кожна людина повинна мати і переслідувати свої інтереси. Про себе також потрібно думати. Це теж розумно, щоб не втратити власне я. Коли людина сама, вона одна вирішує, чого вона хоче. А коли це група людей, варто брати до уваги думку кожного та знаходити компроміс. Давайте уявимо, що ви з друзями отримали певну суму грошей на придбання іграшок. Подумайте, як можна було б розпорядитися цією сумою? Так, потрібно обговорити разом, які іграшки потрібні вам найбільше. Потім обрати іграшки, які підійдуть кожному, як для дівчаток, так і для хлопчиків, як для жвавих, так і помірних.
А зараз для вас пальчикова гімнастика. Повторюємо.
Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав, на деревах, на будинках срібні зірочки сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. 1, 2, 3, 4, 5. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок. І до самої весни спи собі, дивися сни.
Відкриваємо книгу дошкільника, сторіночка 27. Діти домовляються про те, які іграшки додати в ігровий куточок. Роздивись малюнки, що ти запропонуєш для своєї групи. Познач, послухай, що пропонують інші, вислови свою думку щодо пропозицій. Наступне завдання. Розділи іграшки для дівчат та іграшки для хлопців. З'єднай олівцем. Завдання на сторіночці 28. Мері продовжує готуватися до школи. Спробуй і ти. Обведи за пунктиром та розфарбуй кульки за зразком. Останнє завдання на сторіночці 29. Проведи лінії посередині доріжок, не відриваючи олівця. Всі завдання сфотографуйте в групу «Соняшник». Я вам дякую, ви молодці. До побачення!